Пропозиція через застосунок «Дія». Жодних церемоній у відділах ДРАЦС та слів «оголошую вас чоловіком і дружиною». З 9 вересня в Україні запрацювала послуга одруження онлайн.
Якщо раніше мешканці, громадяни України, зокрема, мали можливість одружуватися в відділі зазвичай традиційно і подавати заяви, останні роки була можливість подавати заяви через веб-портал «Дія», але одружуватися все ж таки в відділі, то на сьогоднішній день є можливість одружуватись, реєструвати шлюб відповідно в самому веб-порталі.
Скористатися такою можливістю можуть повнолітні громадяни України, які мають верифікований податковий номер, ID-картку чи закордонний паспорт і які не перебувають в іншому шлюбі.
Або якщо вони розлучені, то такі відомості містяться також в веб-порталі «Дія», підтягнутий актовий запис про розірвання шлюбу або проставлена відмітка в актовому записі про шлюб попередній.
Для того, аби запропонувати шлюб коханій чи коханому у Дії, потрібно лише оновити додаток, натиснути кнопку «Зробити пропозицію» та надіслати сповіщення своїй половинці на зручний месенджер.
Після того, як ви надіслали запит, другій особі надається 14 днів його або прийняти, або відхилити, або проігнорувати. І тоді, відповідно, сама система відреагує і дасть відповідь заявнику, який надсилав даний запит.
Після згоди партнера потрібно протягом 12 годин надати свої дані для заяви, і система запропонує вам найближчі вільні дати для весілля. Щоб отримати свідоцтво про шлюб, пара чи ж хтось один з молодят може прийти до відділу ДРАЦС або ж замовити кур'єрську доставку.
Ця послуга дійсно стала доступною для тих, хто не має можливості дійсно звернутися фізично до відділу, або для тих, хто перебуває в таких зонах чи то бойових дій, де командир не має можливості зареєструвати той шлюб, або за кордоном. Держава дійсно забезпечила їм всі можливості для реєстрації шлюбу. Проте я сподіваюся, що всі молоді пари і сім'ї будуть з достатньою серйозністю відноситись до того, що це стало так легко.
Лише за перший день функціонування нової послуги нею скористалися понад 700 громадян. Зазначимо, одностатеві шлюби в Україні не передбачені сімейним кодексом, тож такі заяви система не пропустить. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.